Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную відправитися нам в осінній ліс. Давайте будемо йти тихенько-тихенько, щоб нікого не злякати. Подивіться, яке гарне різнокольорове листя навколо. А кого ми можемо зустріти в лісі? Так, зайчика. Дітки, я пропоную нам з вами пострибати, як зайчики. А ще ми у лісі можемо зустріти ведмедика. Давайте ми походимо, як клишоногі ведмедики. Дітки, погляньте, а хто це сидить під деревом? Правильно, це білочка. Погляньте, який гарний листочок у білочки є. Він різнокольоровий. А який ще листочок? Так, правильно, листочок красивий, різнобарвний та кольоровий. Білочка пропонує нам намалювати такі листочки і запрошує в гості у нашу творчу майстерню. Дітки, погляньте, білочка все приготувала, але пензлики забула. Але ми з вами вміємо малювати і без пензликів, правда? І сьогодні ми будемо малювати за допомогою штампика. Для виготовлення штампа нам потрібні олівець, шматочок губки для миття посуду та резинка. Давайте я покажу, як виготовити штамп. Беремо шматок губки, прикріплюємо його до олівця та краї змотуємо резиночкою. Ну ось, штампик готовий. Для того, щоб ми зробили наш листочок, нам буде потрібен штампик, який ми виготовили, фарба зеленого та жовтого кольорів та листочок, який вам допоможуть вирізати батьки. Отож, розпочинаємо працювати. Беремо наш штамп, мочуємо його у фарбу жовтого кольору, притримуючи лівою рукою кленовий листочок, наносимо жовту фарбу так, як вам подобається. Адже осінь ще не розфарбувала повністю усі листочки. З одного боку, де світило на неї сонечко, листочок уже став жовтий. Тепер беремо фарбу зеленого кольору. І наносимо фарбу зеленого кольору на місця, які ми залишили порожніми.
Наш листочок буде зеленим по краях також. А ви можете зробити листочок, як подобається вам у поєднанні жовтого та зеленого кольорів. Дітки, погляньте, який красивий листочок розфарбувала рання осінь. Сподіваюся, і у вас вийшли гарні яскраві осінні листочки. Білочка дуже вдячна нам за допомогу. До побачення, дітки!